Добрий день! Сьогодні хочу зняти результати конкурсу номер 14 на моєму каналі. Він проходив після Нового року. Це такі невеличкі вітання моїх підписників з Новим роком, з кращими моментами в цьому році. Було доволі багато коментарів, частина з них, звісно, від підписниць, які доволі довго вже зі мною, мені дуже приємно. Дякую за вітання з Новим роком від вас, це дуже приємно. І давайте почнемо. Знову ж таки, я копіюю ось це посилання на відео і, використовуючи такий рандомайзер, довелося <laughs> скопіювати інше посилання на це ж саме відео, і рандомайзер визначив переможця, це Світлана Верба 69, з коментарем: «Вітаю з Новим роком, бажаю, щоб було натхнення і бажання знімати нові відео. Мені все подобається, нехай множиться і розквітне україномовний YouTube». Я зараз перевірю, чи відкриті у неї підписки, щоб перевірити, чи вона підписана на канал. Якщо не помиляюсь, то я читала колись від неї коментарі на моєму каналі, але давайте переконаємося точно. Так. Так, на самому каналі Світлани не показано той перелік на канали, яких вона підписана, але я зайшла в аналітику Ютуба свого і дійсно Світлана підписалася минулоріч у лютому, тому я вітаю її і бажаю нового року, більш щасливого, більш переможного. І очікую на те, щоб ви написали мені, будь ласка, в Фейсбуці або на електронку мою ваші контакти для відправки по Україні подаруночка. І дякую ще раз за участь. Бажаю всім гарного і спокійного вечора. Всім па-па!